Всім привіт! З вами Віктор. Вітаємо вас на каналі Профіцентр. І сьогодні буде багато цікавого, оскільки перед нами стоять нові роботи в асортименті HUSQVARNA, а саме триста десять і NERA і чотириста десять ікс і NERA. Ми, це такі якби новинки довгоочікувані. І що цікаво, на українському ринку у нас вони з'явилися одночасно із появленням на європейському і світовому ринку. Тому що зазвичай на Україну новинки доходять на один сезон пізніше, інколи на два сезони пізніше або ще з довшою паузою. Але зараз це є фактично така світова прем'єра. Ми маємо ці роботи вже не просто, скажімо, з коробки. Ми мали можливість вже встановити їх на різних об'єктах, що один, що інший. Ми мали можливість побачити всі їхні сильні сторони. Ми так само мали можливість побачити їхні слабкі сторони. Отож, сьогодні будемо розповідати усю правду. Що тут є вирішальне і революційне? Технологія NERA, вона є певною мірою новою, але не зовсім у HUSQVARNA. Оскільки, починаючи із професійних роботів, із системою епос, тобто навігація робота за допомогою е, сателіта чи супутника, е, вже є, має вже декілька років і досить апробована. Е, в побутових роботах е, HUSQVARNA перейняла цю технологію. Відповідно, технологія епос для побутових роботів е, вона називається NERA, чи як шведи люблять говорити, Нейра. Е, і функціонує воно наступним чином. Сам робот е, навігує за допомогою, за допомогою антени. Побутова, побутова антена для побутових роботів NERA, яка встановлюється відповідно на ділянці. На кожній ділянці ми знаходимо найкраще місце для встановлення цієї антени. Мета цього огляду не є зараз, власне, якийсь інструктаж по інсталяції, оскільки він потребує певного досвіду і це роблять наші спеціалісти. Ми зараз хочемо тільки розповісти, яким чином загалом працює ця технологія. Отож, потрібна нам антена для сателітної комунікації. І теж потрібен нам модуль, який, який комунікує з цією антеною. Цей модуль досить легко встановлюється. Базово на роботі модуль для сателітної комунікації не встановлений. Це є додаткова опція, оскільки обидві моделі можуть працювати як по технології попередній, вже добре апробованій, за допомогою кабелю, який ми встановлюємо під траву, чи сигнального контуру, як хочете це називати. І так само можуть працювати взагалі без кабелю і сигнального контуру за допомогою супутника. Ось. Якщо ми маємо відповідно модуль, це досить, досить легко робот перетворюється із, із провідного на безпровідний. Ми забираємо заглушку, яка закриває місце, куди ми вставляємо власне модуль. Таким чином, ми перетворили робот чотириста десять ікс і, е, який працює на кабелі, в робот, який працює за допомогою сателіту. Вони зовні мало відрізняються. Бачите, цей модуль має маленьку випуклість, на відміну від заглушки простої. Як воно працює? На ділянці встановлюється антена, максимальний радіус роботи, який може підтримувати робот із такою антеною, це є сто метрів. Тобто в радіусі сто метрів від цієї антени робот підтримує навігацію. Цей інтерфейс навігації називається ар ті кей, тобто Real Time Correction Interface. Якби це просто перекласти, режим, режим корекції в реальному часі, де похибка складає буквально декілька сантиметрів, похибка навігації. Це може бути буквально три сантиметри. Антена має сталий зв'язок із супутником. Робот теж має сталий зв'язок із супутником. Крім того, робот за допомогою цього модуля має сталий зв'язок із антеною через радіо, через радіохвилі. Тому не обов'язково прямої видимості між антеною і роботом. Між ними можуть бути, не знаю, там якісь альтанки, можуть бути якісь приміщення. Звичайно, якщо приміщення супервелике, між ними може губитися зв'язок, але це вже нюанси інсталяції. Загалом є такий трикутник: антена-супутник, робот-супутник і робот-антена.
Є ще можливість збільшити радіус роботи за необхідності, коли ми встановлюємо іншу антенну. Бачите, вона і по розміру є інша. Є ер ес один антенка і антенна ер ес п'ять. За допомогою антени ер ес п'ять дані роботи працюють вже в радіусі двісті п'ятдесят метрів. Тобто ми значно збільшуємо радіус нашої роботи. Дана антена теж працює з професійними роботами, із системою епос. Тепер, що є важливо знати, яка ж відмінність між ними. Тому що роботи, вони зовні повністю схожі, можна сказати, майже ідентичні. Вони мають однакову вагу і вони мають однакову площу обробітку – тисячу квадратних метрів. Тобто ділянки до тисячі квадратних метрів. Знову ж, коли ми говоримо про цей метраж, маємо на увазі ділянки прямі або прямокутні, без перешкод. Коли ми маємо перешкоди, прямих і прямокутних ділянок не існує майже в природі, тому в нас площа обробітку може зменшуватись. Щоби знати, яка, скажімо, які обмеження в нас є конкретно на вашому газоні, ми з задоволенням вам дамо консультацію індивідуально щодо вашого газону. Для цього нам потрібна деяка інформація у вигляді фотографій, відео, зв'язку і так далі. Ми можемо тоді вже щось рекомендувати для вас конкретно. Е, тепер стосовно наших роботів. Ми маємо зовнішні деякі відмінності. Ми бачимо фари в чотириста десятому роботі, в триста десятому вони відсутні. Ми теж бачимо в чотириста десятому роботі радар, який відсутній у триста десятому роботі. Що ми зовні не бачимо, то це е, присутність в чотириста десятому е, плати, яка відповідає за е, джі пі ес, е, джі пі ар ес зв'язок. Тобто зв'язок через е, мобільну мережу. Що це значить практично? Якщо у вас є покриття Wi-Fi на всій території, де працює робот, то один і інший робот буде мати зв'язок із вашою програмою, з застосунком на вашому мобільному телефоні, наприклад. Але якщо робот від'їздить десь в глибину саду, скажімо, де нема покриття Wi-Fi, в той момент ви втрачаєте зв'язок з роботом і не можете йому надавати команди, і, відповідно, не можете ним керувати. Присутність цього модуля, який ми не бачимо зовні, це є плата, яка встановлена всередині.
Е, ця плата має картку мобільного оператора. Дана картка, тобто послуга із зв'язку, вона проплачується компанією HUSQVARNA на постійній основі. Тобто у вас не виникає додаткових, скажімо, витрат для цієї системи. І чи є покриття Wi-Fi на території, чи нема покриття Wi-Fi, ви завжди маєте сталий зв'язок з роботом за допомогою вашого застосунку, оскільки робот е, комунікує із тим мобільним оператором, який має найміц-, найсталіший, найсильніший сигнал на даній місцевості. Е, що ще корисно, якщо, скажімо, робот із е, цією платою помістити умовно в автомобіль і кудись з ним поїхати, то ви на своєму мобільному застосунку завжди бач-, завжди бачите, де знаходиться ваш робот. Оскільки ця плата, навіть якщо робот вимкнути, вона все рівно певний час посилає сигнал. Таким чином ви маєте, скажімо, кращий контроль над своїм роботом. Ще варто додати відмінність в батареї, до речі. триста десятий має батарейку дві з половиною ампер годин ємністю, чотириста десятий має батарею п'ять ампер годин. Суттєва відмінність. Хоча обидва роботи мають робочу площу тисячу квадратних метрів, але відмінність в батареї все-таки робить, робить де, де, деяку, скажімо, перевагу на користь чотириста десятого, оскільки є для обробітку тисячу квадратів чотириста десятому необхідна менша кількість зарядів-розрядів, що збільшує, власне, строк експлуатації і продовжує ресурс самого робота. Оскільки літіонні акумулятори, вони все-таки довгограючі, вони мають велику кількість зарядів-розрядів, але у цьому випадку кількість циклів зарядки-розрядки вона зменшується наполовину. Час косіння п'ятдесят хвилин, час зарядки сорок хвилин. У випадку чотириста десятого час косіння сто хвилин, час зарядки дев'яносто хвилин. Тут постає логічне питання, а чому ж тоді площа обробітку у них одинакова? Чому максимальна площа, на яку ми можемо, на якій ми можемо використовувати дані апарати, є одинакова, тисяча квадратних метрів? Дуже просто. Це є програмне обмеження. Просто е, це є фактично обмеження на рівні програмного забезпечення. Тому що Логічно, цей робот міг би викосити більше, але це не вийде. Тому що все-таки в них одинакові мотори, швидкість, швидкість двигунів вона є теж одинакова, швидкість коліс одинакова. Тут важливо так само для тих, в кого є довгі переїзди. Якщо ділянка суперскладна, якщо в нас док-станція до робота стоїть в віддаленому, віддаленій ділянці і мусить переїздити через якісь бруківки, мусить переїздити через якісь шляхи транспортування до іншої частини саду, яку потрібно викошувати. Для таких місць все-таки дуже важливо оцей екстра резерв заряду акумулятора, оскільки робот тоді має можливість доїхати, викосити, повернутися і фактично в кінці кінців ефективніше використати час. Це, це стосовно відмінностей. Що важливо знати теж, що ось ці відмінності, які ми бачимо, фари і радар, їх неможливо доукомплектувати. Якщо вони є, то є, у випадку чотириста десятого. триста десятий апгрейдити неможливо. Ми не можемо докласти фари, ми не можемо докласти радар. Але у триста десятий ми можемо докласти ось цю плату комунікації для мобільної мережі. Окей. Давайте тепер же глянемо, що ж є революційного в цих роботах. Це є перші роботи загалом на ринку всіх роботів-газонокосарок, які відрізняються унікальною функцією. Давайте зараз її подивимося детальніше. У назві у нас присутня фу-, літера І, а саме розшифровується вона як Edge Cut, косіння кромки. Завжди в роботі роботів було слабе місце, це кромка газону, де залишається фактично недокошеним та відстань, яка є між косильною декою і краєм робота. Це, можливо, отих п'ятнадцять сантиметрів. Тому що фізично ножі не дістають до кромки. Це є, це було дотепер. І яка ж відповідь Husqvarna? А відповідь просто геніальна. Е, давайте докладемо на саму кромку робота додаткову косильну деку. Ось оця маленька косильна дека забезпечує фактично викошування кромки газона, залишаючи всього один сантиметр недокошеним. У більшості випадків ми цього одного сантиметра навіть не бачимо, тому що в більшості випадків трава є не настільки густою, якщо це, наприклад, паркан, І попри паркан росте трава, цей один сантиметр трави, він зазвичай непомітний. Тому ми можемо із сміливістю казати, що завдяки функції Edge Cut, революційній функції Edge Cut, Husqvarna вирішила питання недокосу кромки газона кардинально. Е, вона так само працює із трьома ножами, із такими ж трьома ножами, як працює головна дека. Яким чином це відбувається, ви зараз можете бачити влас-, на, на власні очі. Робот під'їздить, коли під'їздить до края газона, відчуває, відчуває, чи це є віртуальна межа, чи це є знову ж провід, який закопаний в, в траві, під'їздить до нього, тоді розвертається задньою частиною, де знаходиться ось ця додаткова косильна дека для обрізання кромки, і обрізає ось цю кромку. Все ніби дуже просте, але ми вже знаємо, що все геніально просте. Тому дуже рекомендуємо ці апарати, оскільки час, час необхідний для докошування кромки, це вже ваш додатковий вивільнений час на корисні речі, які ви можете займатися. Декілька слів варто зазначити стосовно обмежень, які ми маємо в роботі із даними апаратами. А такі є. Площа – це само собою, це те, що написано в характеристиках. Ми так само спостерігаємо, скажімо, деякі обмеження в інсталяції. Наприклад, якщо в нас є з одного боку паркан, з іншого боку будинок високий, робот має проїздити між тим парканом і будинком, можливо, є втрата сигналу із супутником у цьому місці. Ми навчилися вирішувати цю проблему за допомогою, скажімо, додаткової антени, яка підтримує робот в цьому місці. Це є дуже індивідуально. Чи, наприклад, може бути в саду розлоги крони дерев. Під тими розлогами кронами дерев теж можлива втрата комунікації робота і супутника. Теж є відповідне рішення для, для такої, для таких проблем, оскільки дані роботи працюють із кабелем, то ми можемо це місце підсилити кабелем. І тоді апарат працює з подвійною системою навігації. В місці, де, скажімо, дерево глушить супутник, він комунікує за допомогою кабеля. В іншій частині ділянки, де нема ніяких перешкод до супутникової навігації, апарат навігує за допомогою супутника.
Це є, скажімо, деякі такі маленькі підводні камні, на які ми вже маємо рішення. Можливо, деякі інші підводні камні на індивідуальних ділянках. Ми впевнені, що ми знайдемо рішення теж для багатьох інших. Що треба врахувати, що нема, звичайно, тобто роботи не можуть працювати абсолютно у всіх умовах, на всіх ділянках. Ми про це наголошуємо, і, е, і тому ці апарати і не продаються просто, як, скажімо, щось, що ви замовили, отримали в коробці, розпакували і воно працює. На жаль, це не так. Це таки, чи ці роботи, чи інші роботи-газонокосарки потребують введення в експлуатацію фахового, фахової консультації і підбору. Ми наразі є національним лідером із встановлення роботів-газонокосарок в Україні, тому маємо достатню фахову компетенцію щодо підбору робота, консультації і його інсталяції, і потім підтримки, чи сервісної, чи позасервісної. Тому з радістю поділимося з вами нашим досвідом і проконсультуємо вас стосовно підбору і встановлення роботів-газонокосарок. Закликаємо вас теж і підписуватися на наші соціальні мережі. Там є дуже багато цікавих новинок стосовно асортименту HUSQVARNA, зокрема. Підтримуйте нас, лайкайте це відео, коментуйте це відео, задавайте запитання. Запитання спонукають нас більше рухатися, а більше руху – це більше прогресу. Залишайтеся з нами. Далі буде багато цікавого. З вами був Віктор на каналі Профіцентр. Па-па!